У Запоріжжі фінішував боксерський сезон року, що минає. Фінішував яскравим і незвичним заходом. Традиційно нову фішку у форматі змагань створив боксерський клуб «Беркут». Цього разу цією командою був створений турнір серед ветеранів. Головною метою було, щоб діти побачили приклад дорослих, які, незважаючи на вік, одягають рукавички і виходять на ринг не тільки на тренуваннях, а й проявляють характер в офіційних боях перед великою кількістю глядачів.
Чому не вийти, не показати молоді і цей досвід, і показати цей приклад, що можна в будь-якому віці займатися і виходити, і змагатися.
Своєї мети організатори досягли. Протягом вечора на ринг виходили зовсім різні категорії спортсменів. Усім за 40, деяким понад 50. Різний рівень досвіду. Дехто аматори, які одягають рукавички після роботи на тренуваннях, інші у минулому професіональні спортсмени. Так вже у першій парі зустрілися 47-річний майстер спорту з кікбоксингу Володимир Смольянов та аматор 52-річний Олександр Третьяков. Але останній не злякався, хоча й поступився, але в серйозному протистоянні.
То своїм прикладом довели, що не існує ніяких вікових сенсів, є тільки любов до здорового образу життя, до боксу і саме до олімпійського виду спорту, як бокс.
Цей приклад показав і сам організатор. Олександр Курников давно проводить подібні змагання, але цього разу на ринг вийшов уперше в офіційному поєдинку. Суперником 51-річного Курникова був Григорій Фролов, який на 5 років молодше. Бій був неоднозначний. Спочатку обидва суперники приглядалися один до одного, а коли знайшли свою дистанцію, от там і почалося. Жорсткий обмін ударами, наче не дружній поєдинок, а якийсь чемпіонський бій. Проте мотивації більше було саме у Олександра.
Коли побачив очі свого сина, своєї любимої коханої жіночки, і тоді повірив у себе, виросли, як то кажуть, крила за спиною і почав боротися до кінця і, як ви бачите, переміг.
Мейн-івентом вечора став останній поєдинок. На ринг вийшли супертяжі. Обидва давні знайомі. У червоному куті 47-річний Олег Пенчук. У синьому – легенда українського кікбоксингу другої половини 90-х, дворазовий чемпіон світу та Європи, спортсмен, який двічі поспіль визнавався кращим кікбоксером України поза залежністю від вагової категорії, 51-річний Ігор Пилипенко. Обидва давні друзі.
Олежку Пинчука я знаю очень давно. Более того, он у меня даже тренировался еще в Сахаре, когда мы тренировались у Данилевского. В это время Олежка у меня тренировался. Поэтому мы друг друга с ним очень хорошо знаем, друг к другу хорошо относимся, поэтому у нас с ним только дружеские отношения.
Проте в поєдинку обидва вели себе по-спортивному. Жоден не збирався відступати. Титули Ігоря Пилипенка жодним чином не вплинули на Олега Пенчука, який нав'язав неабиякий бій фавориту. Хоча сам пропускав удари, але й влучав теж. Підсумок – бойова нічия.
В нашому возрасте есть наработка, есть оцей ухили, есть Та то ця изюминка, яка дає тобі от вовремя сработать, вовремя отойти. А Ігор Пилипенко – це фахівець в своєму виду спорту.
Саме таким заходом фінішував боксерський сезон 23-го року в Запоріжжі. Наступний рік буде напруженим. Головний старт – Олімпіада в Парижі, куди готується потрапити наш земляк Дмитро Замотаєв. Вже взимку на нього чекає кваліфікаційний турнір в Італії. Не менш напружено буде і в інших вікових категоріях, але це вже після Нового року.